Українці, запам'ятайте цю жінку. Це агентка Ф С Б, яка зараз активно провертає рашистські плани в самому серці України. Ірина Кременовська – це не просто журналістка чи експертка, це проросійський кріт, який роками просуває мотиви РАЦИРС, спецпідрозділ Ф С Б. Її нова стаття на цій платформі – це черговий витвір маніпуляцій, де вона малює себе невинною овечкою, жертвою фанатичних груп і релігійних адептів, зокрема секти «АЛЛАТРА». В статті вона розповідає про якусь жінку, яку вона зустріла в автобусі, та до неї підсіла і почала потім голосно кричати, виголошувати її дані і типу погрожувати. Іринко, якщо тобі відшибло пам'ять, то я тобі коротко нагадаю, хто ти є насправді. З дві тисячі одинадцятого року по вісімнадцятий рік в Україні були офіційні представники РАЦИРС. У дві тисячі сімнадцятому році з'являється Ірина Кременовська, яка продовжує ту ж саму діяльність, що і ВАЦ, тільки під іншою вивіскою – Це Пе Де. Вона використовує чотири портали для своєї інфопропаганди. Перший – це Центр економіко-правових досліджень, який вона заснувала зі своїм дружком Олексієм Святогором. Другий портал – сайт «Вільне слово». Третій портал – антисекта крапка орг. Від антисекти лишився тільки четвертий ресурс – група в Однокласниках «Антисекта», де Кременовська постить привітання Путіну та картинки про те, що вона чекає руський мір тут. У своїх статтях вона дуже часто посилається на російського ер пе це-орієнтованого пропагандиста, сепаратиста Нівєєва.
Тема, и тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
Віце-президент РАЦИРС Олександр Новопашин вихваляє в одній статті Кременовську і Нівєєва за їхню таку важливу і плідну працю. Після цього він іде і читає лекції російським солдатам про те, як треба денацифікувати Україну. Що ж та Кременовська такого робить, щоб її хвалив сам лектор російських солдатів? В той же час Кременовська критикує і клеймить поважних релігієзнавців в Україні, тим самим висловлюючи думку, що має бути одна релігія, все інше – секти, і намагається впровадити подібні наративи в законодавство. І чи нічого вам це не нагадує? Чому ж ти, Іринка, ні разу не прокоментувала ці всі моменти, а натомість намагаєшся дискредитувати міжнародний рух «АЛЛАТРА», якого поважають у всьому демократичному світі? І тільки в одній великій країні він заборонений. І після цього у когось виникне запитання, чому на неї люди в автобусі нападають. Після того, як ця інформація почала нарешті викриватися, і на неї, і її піддільника Олексія Святогора заведені кримінальні справи. Після того, як на ай ар еф Builders Forum у Вашингтоні її признали як агента Ф С Б, що ще можна очікувати? Як люди можуть миритися з тим, що поруч з ними по нашим вулицям українським ходить агент Ф С Б?